Дорогі семикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу 5-6 класів, звичайні дроби та дії з ними. Із звичайними дробами ми часто зустрічаємося на уроках математики, а також в повсякденному житті. Наприклад, якщо піцу розрізати на 8 рівних частин і взяти одну частину, ми одержимо звичайний дріб 1/8. Якщо торт розріжемо на 12 рівних частин і візьмемо один шматочок, ми одержимо дріб 1/12. Якщо яблуко розрізати на дві рівні частини, то кожна з цих частин становитиме 1/2, а якщо ми візьмемо обидві частини, ми одержимо дріб 2/2, але з іншої сторони ми взяли ціле яблуко. Отже, 2 других дорівнює одиниці. Пригадаємо, як записують звичайні дроби. Запис звичайного дробу 1/8 зараз зображений на екрані. Число, записане над рискою дробу, називають чисельник, а число, записане під рискою дробу, називають знаменник. Пригадаємо, що знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин узяли. Із звичайними дробами ми вже вміємо виконувати наступні дії: додавання, віднімання, множення, ділення, порівняння, а також піднесення до степеня. Почнемо із додавання та віднімання дробів. Правило додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати чи відняти дроби з однаковими знаменниками, треба додати чи відняти їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Ми сформулювали правило словами, а короткий запис цього правила ви зараз бачите на екрані. Більш зрозуміліше нам буде на прикладах. Отже, розглянемо приклади. Приклад 1. Знайти суму дробів 4 дев'ятих додати 2 дев'ятих. Записуємо умову 4 дев'ятих додати 2 дев'ятих. Згідно правилу, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо той самий, а чисельники додаємо. Одержуємо 6 дев'ятих. Звертаю вашу увагу, що якщо дріб можна скоротити, ми обов'язково будемо це робити. Отже, 6 дев'ятих ми можемо скоротити, і чисельник і знаменник поділиться на 3. 6 поділити на 3 буде 2, 9 поділити на 3 буде 3. Отже, скоротивши дріб, маємо відповідь 2 третіх. Розглянемо тепер приклад 2. Необхідно знайти різницю дробів. 7 восьмих відняти 1 восьма.
Знаменники однакові, тому знаменник залишаємо той самий 8, а чисельники віднімаємо 7 відняти 1, одержуємо 6 восьмих. Цей дріб також можна скоротити. І чисельник і знаменник діляться на 2. 6 поділити на 2 буде 3, 8 поділити на 2 буде 4. Маємо результат 3 четвертих. Розглянемо тепер правило додавання чи віднімання дробів із різними знаменниками. Щоб додати чи відняти дроби із різними знаменниками, треба звести дроби до спільного знаменника, а далі застосувати правило додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками, що ми тільки що розглянули. Більш зрозуміліше нам буде на прикладах. Приклад 1. Знайти суму дробів 1 шоста додати 3 десятих. Зверніть увагу, що в цьому прикладі знаменники у дробів є різними, і тому, згідно правилу, нам треба шукати спільний знаменник. Починаємо з умови 1 шоста додати 3 десятих і будемо шукати спільний знаменник. Пропоную ось такий алгоритм. Дивимося на більший знаменник, це 10. Перевіряємо, чи ділиться він на менший знаменник. 10 поділити на 6 націло не ділиться. Беремо наступне число, яке поділиться на 10 – 20. Але 20 на 6 не поділиться. Наступне – 30. 30 ділиться і на 10, 30 ділиться і на 6. Тому спільний знаменник буде 30. Знайшовши спільний знаменник, будемо шукати додаткові множники. Ми новий знаменник 30 ділимо на старий знаменник 6, буде 5, це буде додатковий множник, записуємо ось таким чином. Далі 30 ділимо на старий знаменник 10, буде 3, це також додатковий множник, ми записуємо ось таким чином. А тепер додаткові множники перемножаємо на чисельники. 5 помножити на 1 дорівнює 5, додати 3 помножити на 3 дорівнює 9. Продовжуємо. 5 додати 9 дорівнює 14, а знаменник залишаємо 30. Цей дріб також можемо скоротити на 2. 14 поділити на 2 буде 7, 30 поділити на 2 буде 15, одержуємо відповідь 7 п'ятнадцятих. Розглянемо друге завдання – знайти різницю дробів. 7 восьмих відняти 5 дванадцятих. Перший крок – шукаємо спільний знаменник. А саме, дивимося на більший знаменник – 12.
Перевіряємо, 12 на 8 не поділиться. Наступне число, яке ділиться на 12, це 24. 24 поділиться також і на 8, отже спільний знаменник 24. Шукаємо додаткові множники. 24 поділити на 8 буде 3, це додатковий множник до першого дробу. 24 поділити на 12 буде 2, це додатковий множник до другого дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. 3 помножити на 7 – 21, відняти 2 помножити на 5 – 10. Віднімаємо 21 відняти 10 дорівнює 11, знаменник записуємо 24, результат 11 24. Розглянемо тепер правило множення звичайних дробів. Щоб знайти добуток двох звичайних дробів, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Короткий запис цього правила зараз зображений на екрані. Розглянемо приклади. Виконайте дії 4 дев'ятих помножити на 15 28. Починаємо з умови 4 дев'ятих помножити на 15 28. Згідно правилу, ми повинні чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Але не поспішаємо перемножати, оскільки треба перевірити, чи можемо скоротити. Так, можемо. 4 і 28 скоротимо на 4. 4 поділити на 4 буде 1, 28 поділити на 4 буде 7. 9 і 15 також можемо скоротити на 3, адже і 15, і 9 діляться на 3. 15 поділити на 3 буде 5, 9 поділити на 3 буде 3. Далі одержуємо 1 помножити на 5 у чисельнику, 3 помножити на 7 у знаменнику. Уже скоротити не можемо, маємо результат 5 21. Продовжуємо. Правило ділення звичайних дробів. Щоб один звичайний дріб поділити на другий, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Нагадаємо, що означає число, обернене до заданого. Наприклад, дріб 9 четвертих є оберненим до дробу 4 дев'ятих. І коли будемо ділити один звичайний дріб на другий, то ділене, тобто перший дріб ми не будемо чіпати, залишаємо таким самим, а далі будемо множити на дріб, який обернений до дільника. Розглянемо приклади. Виконайте ділення 7 дев'ятих поділити на 14 27. Записуємо умову 7 дев'ятих поділити на 14 27.
Ділене залишаємо без змін, тобто перший дріб 7 дев'ятих записуємо. Далі помножити на дріб, обернений до дільника. Обертаємо наш дільник, одержуємо 27 чотирнадцятих і тепер виконуємо множення дробів. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Дивимося, чи можемо скоротити. Так, можна скоротити. 7 і 14 скорочуємо на 7. 7 поділити на 7 – 1, 12 поділити на 7 – 2. 9 та 27 можна скоротити на 9. 27 поділити на 9 буде 3. І в результаті одержуємо 1 помножити на 3 в чисельнику, 1 помножити на 2 в знаменнику, тобто дріб 3 других. Звертаю вашу увагу, що дріб 3 других – це неправильний дріб, адже чисельник 3 більший за знаменник 2. В цьому випадку нам треба перетворити неправильний дріб у мішане число. Пригадуємо правило, щоб неправильний дріб перетворити в мішане число, треба чисельник поділити на знаменник. 3 поділити на 2 беремо по одному і в остачі також одержуємо 1. І тоді маємо мішане число 1,1 друга. Будемо тепер працювати з підручником і закріплювати ті правила, які повторили. Пропоную поставити відео на паузу і, прослухавши правила, які я вам уже пояснила, виконати самостійно. А після паузи прослухайте пояснення і звіритеся із відповідями. Отже, необхідно виконати наступні дії. Перше завдання – знайти суму двох дробів. Записую. Починаємо з умови. 4 дев'ятих додати 11 п'ятнадцятих. Знаменники у дробів різні, шукаємо спільний знаменник. Дивимося на більший знаменник – 15. 15 на 9 не ділиться націло. Наступне число 30 ділиться на 15, але не ділиться на 9. Наступне число, яке ділиться на 15 – 45. 45 ділиться і на 9. Спільний знаменник 45. Шукаємо додаткові множники. 45 поділити на 9 буде 5, це додатковий множник до першого дробу. 45 поділити на 15 буде 3, це додатковий множник до другого дробу. І тепер перемножаємо додаткові множники на чисельник. 5 помножити на 4 – 20, додати 3 помножити на 11 – 33. Одержуємо 53 сорок п'ятих.
Цей дріб неправильний, виділяємо цілу частину, тобто перетворюємо у мішане число. Я вже зроблю усно, треба чисельник поділити на знаменник, буде 1 ціла, в остачі одержимо 8, тобто маємо 1,845. Розглянемо друге завдання. 9 шістнадцятих відняти 5 дванадцятих. Шукаємо спільний знаменник. Я вже буду швидше пояснювати. Спільним знаменником для чисел 16 і 12 буде 48. Адже 48 поділиться на 16, це буде 3, додатковий множник до першого дробу. 48 поділити на 12 буде 4, додатковий множник до другого дробу. Продовжуємо. 3 помножити на 9 – 27, відняти 4 помножити на 5 – 20. Маємо 7 48. У третьому завданні знаходимо суму 2,1 додати 1 десята. Знаменники різні, шукаємо спільний знаменник. Для чисел 5 і 10 спільним знаменником буде 10. Маємо 10 буде новий знаменник, 10 ділимо на 5, додатковий множник 2, 2 помножити на 1 буде 2. І додати 1 десяту. Відповідь 2,3. Четверте завдання. 7,4 відняти 1 третя. Знаменники різні, шукаємо спільний знаменник. Для чисел 9 і 3 спільним знаменником буде 9, адже 9 ділиться на 3 націло. Отже, ми зводимо до знаменника 9. Записали знаменник 9. Шукаємо додатковий множник до другого дробу. 9 поділити на 3 буде 3. 3 помножити на 1 – 3. Виконуємо віднімання. Маємо 7,1. Продовжуємо далі. П'яте завдання – це намноження дробів. Починаємо з умови. 4 дев'ятих треба помножити на 7 шістнадцятих. Записуємо умову. П'яте завдання. 4 дев'ятих помножити на 7 шістнадцятих. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Дивимося, чи можемо скоротити. Так, можна. 4 16 скорочуємо на 4. І одержуємо у чисельнику 1 помножити на 7, у знаменнику 9 помножити на 4. Виконавши множення, маємо результат 7 36. Шосте завдання. 12 тринадцятих помножити на 39 сорокових.
Щоб помножити два звичайних дроби, чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Але перемножати не поспішаємо, будемо скорочувати. 12 і 40 можемо скоротити на 4, адже 12 ділиться на 4 буде 3, 40 ділиться на 4 буде 10. 13 і 39 скорочуємо на 13. 13 поділити на 13 – 1 у знаменнику, 39 поділити на 13 – 3. Продовжуємо. У чисельнику 3 помножити на 3, в знаменнику 1 помножити на 10, виконавши дії, результат 9 десятих. Сьоме завдання. 7 десятих поділити на 2 п'ятих. Щоб один звичайний дріб поділити на другий, треба ділене 7 десятих помножити на дріб, обернений до дільника. Обертаємо дріб 2 п'ятих, маємо 5 других і виконуємо множення дробів. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати 10 і 5 скоротимо на 5 і одержимо результат 7 у чисельнику, 2 помножити на 2 в знаменнику, 7 четвертих. Зауважимо, що цей дріб неправильний, адже чисельник більший від знаменника. Треба виділити цілу частину або, говорять, перетворити неправильний дріб у мішане число. Для цього чисельник 7 поділимо на знаменник 4, маємо 1,3. Восьме завдання. 5 восьмих поділити на 15 шістнадцятих. Щоб один дріб поділити на другий, ділене залишаємо таким самим 5 восьмих і множимо на дріб, обернений до дільника, множимо на 16 п'ятнадцятих. Далі чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати 5 і 15 скорочуємо на 5, 15 поділити на 5 буде 3, 8 і 16 скорочуємо на 8, 16 поділити на 8 буде 2. Маємо результат 2 третіх. Це правильний дріб, і ми його залишаємо у відповіді. Продовжуємо далі. У номері 31 треба обчислити значення виразу. Зверніть увагу, що ми можемо виконувати дії, які вказані ланцюжком, тобто так, як і записані, або по діях. Розглянемо перше завдання і виконаємо його по діях. Отже, перша дія та, що в дужках, це буде перша дія, а друга дія буде множення. Отже, Перша дія в дужках. 15,3 відняти 13,1 друга. Знаменники різні, шукаємо спільний знаменник. Беремо більший знаменник 10, перевіряємо, 10 ділиться націло на 2, отже, 10 і буде спільним знаменником. Ми будемо зводити друге мішане число, його дробову частину до знаменника 10. 10 поділити на 2 буде 5, це додатковий множник, 5 помножити на 1 буде 5. Щоб виконати віднімання мішаних чисел, ми бачимо, що від дробової частини зменшуваного 3 десятих не можемо відняти дробову частину від'ємника 5 десятих, адже 3 менше, ніж 5. Будемо позичати цілу частинку у 15. Було 15, позичаємо одну цілу частину, стане 14. Одну цілу частину, ту, що ми позичили, ми можемо записати як 10 десятих, та свої 3 десятих, що в умові буде у нас 13 десятих, відняти 13,5. Тепер віднімання можемо виконати і одержимо 1,8. Бачимо, що можемо скоротити на 2 і одержимо 1,4. Друга дія буде дія множення. 1,4 помножити на 5 дев'ятих. Для того, щоб виконати множення мішаного числа на звичайний дріб, мішане число треба перетворити у неправильний дріб. Пригадуємо, щоб мішане число перетворити в неправильний дріб, треба знаменник залишити той самий, потім цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. Маємо 9 п'ятих. Таким чином, перетворивши мішане число у неправильний дріб, ми одержуємо 9 п'ятих помножити на 5 дев'ятих. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Бачимо, що найпростіший випадок нам трапився 9 і 9 можемо скоротити, 5 і 5 можемо скоротити, і в результаті відповідь 1. Отже, перше завдання розв'язали, відповідь 1. Друге завдання пропоную виконати самостійно. Розглянемо номер 35, розв'язати рівняння. Розглядаємо перше рівняння. В першому рівнянні зустрілися десятковий дріб та звичайний дріб. Починаємо з умови. Х додати 0,4 дорівнює 7 п'ятнадцятих.
Перетворимо десятковий дріб 0,4 у звичайний. 0,4 можемо записати 4 десятих. Тепер можемо скоротити на 2, одержимо 2 п'ятих. І продовжуємо. Х додати 2 п'ятих дорівнює 7 п'ятнадцятих. У цьому рівнянні невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. 7 п'ятнадцятих відняти 2 п'ятих. Знаменники різні, будемо шукати спільний знаменник. Спільний знаменник – це буде 15. До першого дробу додатковий множник одиничка, тобто 7 так і залишається, відняти. 15 поділити на 5, додатковий множник буде 3, 3 помножити на 2 буде 6. І одержимо, що х дорівнює 1 п'ятнадцята. Рівняння розв'язане. Розглянемо друге рівняння. Х відняти 2 сьомих дорівнює 11 чотирнадцятих. Щоб знайти х, ми залишаємо його в лівій частині, а число мінус 2 сьомих переносимо в праву частину і з протилежним знаком додати 2 сьомих. Додаємо дроби з різними знаменниками. Спільний знаменник буде 14. І шукаємо додатковий множник до другого дробу. 14 ділимо на 7 буде 2, це додатковий множник. 2 множимо на 2 буде 4. Маємо х дорівнює 15 чотирнадцятих. Цей дріб неправильний, адже чисельник більший за знаменник. Виділяємо цілу частину або, іншими словами, перетворюємо мішане число 1,1 чотирнадцята, це буде відповідь. Далі третє завдання схоже на попереднє з поясненнями, пропоную виконати самостійно, а ми розглянемо четверте завдання. 2 сьомих х дорівнює 4 двадцять перших. Щоб знайти х, ми повинні добуток 4 двадцять перших поділити на відомий множник 2 сьомих. Для того, щоб один дріб поділити на другий, перший 4 двадцять перших залишаємо без змін і множимо на дріб, обернений до дільника, помножили на 7 других. Далі можемо скорочувати, а саме, я буду вже швидше пояснювати, 21 і 7 скоротимо на 7, 4 і 2 скоротимо на 2, І одержимо відповідь х дорівнює 2 третіх. Продовжуємо далі, розглянемо тепер п'яте завдання. Х поділити на 2 п'ятих дорівнює 1,6. В цьому завданні також зустрівся звичайний дріб та десятковий. Х поділити на 2 п'ятих дорівнює 1,6. Перший крок – перетворимо десятковий дріб 1,6 у мішане число. 1,6 дорівнює 1,6. Можемо скоротити на 2. 6 поділити на 2 буде 3, 10 поділити на 2 буде 5. Маємо 1,3. Продовжуємо. Х поділити на 2 п'ятих дорівнює 1,3. Щоб знайти х, ми повинні 1,3 помножити на 2 п'ятих. Щоб перемножити мішане число 1,3 треба перетворити в неправильний дріб. Перетворюємо. 1 помножити на знаменник на 5 буде 5, і додати 3 буде 8 п'ятих. Далі помножити на 2 п'ятих. Маємо в результаті х дорівнює 16 25. Чисельник перемножили на чисельник, знаменник перемножили на знаменник. Завдання виконали. Шосте завдання схоже пропоную виконати самостійно. Вдома схожі завдання, щоб закріпити тему, також виконаєте. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!